І так, вітаю, дорогі учні! Ми з вами починаємо готуватись до зимових свят. Пропоную вам попрацювати з деревними матеріалами, вже ви з ними працювали, знайомились, тому, я гадаю, це буде нескладно. У нас ускладниться просто от форма, яку ми будемо виготовляти. Я вам пропоную зробити такі підвіски ялинкові, можна просто, щоб вони стояли, можна їх вішати. Це в мене заготовочка, остаточний варіант ви бачите на зображенні зверху. Сьогодні нам необхідно визначитися з варіантами, да? Тому що це може бути така ялинка, як ви бачите, заготовка, вона двохстороння, от, з обох боків, бачите, красивенька така так, форма. Можна зробити іншу форму, спроєктувати, ну, наприклад, ось таку трикутничком. Ну, мені, чесно кажучи, вона не дуже подобається, але має право на життя, скажімо так. Вона, ну, в мене тут вона одностороння, але інший бік можна зробити так само. Да? Так само обклеїти, і вона також буде двостороння, можна буде зручно її використовувати. Далі ще один варіант, інший варіант, можна зробити сапожок ось такий. Знов таки, дивіться, він в мене один бік, я тільки обклеїла. Ну, але це можна і другий зробити так само, і вішати, да, петельку зробити, і так само він буде двохсторонній, його можна вішати на ялинку і використовувати як от прикрасу ялинкову. Якщо там у вас немає необхідності його вішати, просто поставити, можна залишити одну сторону. Так, яку ще форму можна зробити? Можна зробити ще ось таку кругленьку форму. Дивіться, вона також в мене поки один бік, ну, можна і другий також обклеїти. Дивіться, ми можемо поєднати сюди, от як це шарик, да, ми можемо кулька зробити з металу, ось сюди оцю частинку, і воно буде так більше, ну, більше, як до кульок оцих ялинкових. Да? Тут петельку можна з дроту зробити і взагалі надати от такої оригінальності, скажімо так. Да? Вот. Тобто ось такі форми. Можна придумати, може, щось іншу, якусь форму. Ну, це ви поміркуєте. Можете пошукати в мережі інтернет, ну, чесно кажучи, скажу вам, ви там багато чого не знайдете. <laughs> Не дуже багато там от ідей саме ось такого плану. От, тому розглянемо оці варіанти, а ви вже зможете, ну, їх якось інтерпретувати от по-своєму, скажімо так.
На що хочу звернути вашу увагу. Обираючи матеріали для такого виробу, в принципі, їх знайти не складно, вони, ну, от в Україні у нас продаються. Да, от наборчик такий, тут їх якась, ну, тут їх величезна кількість, десь не бачу скільки, 40 штук, да, бачите, 40 штук оцих деревних таких матеріалів. Да, і вони коштують 8 гривень, оцей пакетик коштує, ну це недорого, да, зовсім. Але на що звертайте увагу? Звертайте увагу на якість цих деревних матеріалів. Ми з вами саме про деревину поговоримо наступним разом, про її властивості, да, що, як це утворюється, що себе уявляє. Але от дивіться, от бачите, якщо так на світло повернути, подивитись, от елементи деякі, ну, не дуже вони так охайно виглядають, скажімо так. Бачите, з цього боку, з цього боку також не дуже, тому що оці, ну, от матеріали, вони самі такі по собі, бачите, які от, неякісні, скажімо так, не дуже красиво виглядає. Тому, коли ви їх будете купляти, ви їх обов'язково розгляньте уважно, щоб вони були, ну, більш-менш такими однородними. От бачите, як тут гладенько, воно красиво так виглядає. А тут от ця частина, ви бачите, ну, вона буде <laughs> в проєкті в мене, вона буде просто закриватись тісьмою, да, тому її не буде видно, от цього дефекту, скажімо так. Ну, але звертайте на це увагу. В принципі, якщо нічого іншого не буде, нічого страшного, це деревина, вона полакується, наприклад, і буде красиво все одно. І оці дефекти, їх можна буде прибрати ще наждачним папіром, просто відшліфувати трошечки, і буде все дуже гарно. Ну, це такий момент от, важливий, дивіться. Так, і ще хочу звернути увагу на оздоблення. Да? Ви будете кожен обирати, от як ви його прикрасите, ці вироби свої. Ну, що стосується фарбування, наприклад, повністю фарбування, я от не сторонник, не прихильник цього, тому що, як на мене, ну, деревина, вона красива сама по собі. Якщо її полакувати, як я вже говорила, це буде дуже красиво. От ви на зразках бачите, як це виглядає. Звичайно, можна, да, пофарбувати, ну, може, якимось частково якісь елементи, хоча можна і, ну, це на ваш розсуд, дивіться, да. Ну, а що іще можна використати для оздоблення? Ми на минулому тижні розглядали з вами техніки декоративно-ужиткового мистецтва, да, і деякі з них ми можемо використати. Це і розпис, наприклад, да, тобто можна щось розписати. Можна використати от тісьму, наприклад, як в мене на зразках, або паперову, або тканеву. Можна Ой, щось іще. Можна використати техніку декупаж, наприклад. Ну, то есть варіантів оздоблення є. Деякі учні робили, комбінували ще, додавали сюди технологію ручної обробки дрота і технологію плетіння з бісера, і робили такі гірляндочки, накручували такі гірляндочки. Так, з бісера, з бусинок можна це використати також, в принципі, і на будь-який, і на сапожок на цей можна, да, обгорнути гірляндочкою, і оцей кульку цю також можна обгорнути гірляндочкою. Ну, то есть варіантів величезна кількість, ну і ви оберете кожний, який подобається вам. І, ну, виходячи із, скажімо так, своїх ну, матеріальних можливостей, да, тому що це ж питання фінансів також.